У зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Починаючи з 0 годин 20 хвилин на Донбасі не прозвучало жодного пострілу. До цього часу незаконні збройні формування 10 разів вдавалися до провокації і відкривали вогонь по позиціям українських військових, використовуючи різні види озброєння, у тому числі артилерію. Із стрілецької зброї, крупнокаліберного кулемета та гранатометів бойовики 5 разів обстріляли населений пункт Піски поблизу Донецька. Обстрілу із стрілецької зброї зазнали наші військові на блокпосту неподалік населеного пункту Новотошківське, а мінометного обстрілу позиції на околицях Орлово-Іванівки. Опівночі впродовж години незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу населених пунктів Рідкодуб та двічі Малоорлівка. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування і проводять планові заходи відновлення боєздатності та роблять все, щоб гарантувати мир на Донбасі.